У нейробіологів є таке цікаве твердження «контрольована галюцинація», обмежена світом та нашим тілом, але сконструйована нашим мозком, коли ми свідомо та несвідомо рухаємось буденним днем та можемо зустрічати друзів у натовпі, але насправді помиляємось, і це не вони, коли ми постійно знаходимо щось знайоме, але по висновку це стає хибним. Наприклад, здається, що телефонує телефон, ти тягнешся в кишеню, а він не дзвонив. Це нормальна форма функціонування нашого мозку, коли він передбачає наперед наші дії та формує нашу реальність та відчуття. Гарним прикладом буде: у вас виникла спрага і ви дістали велику склянку води. Почали пити і на кінці цього процесу відчули наповненість та менше спраги або взагалі її відсутність. Так от процес, поки вода потрапить у кров, займає п'ятнадцять хвилин, а в деяких випадках сорок п'ять хвилин, але спрага зникла відразу, як ви перестали пити воду. Так відбувається, бо мозок знає та має збережений досвід для планування та виконання дій, змушуючи вас відчувати меншу спрагу задовго до того, як вода почне працювати.